В цьому відео я розповім тобі, як прокачати себе ще більше як провідника. От ти постійно працюєш над тим, що було в цьому житті. З самого дитинства, з моменту зачаття навіть, ти пропрацьовуєш якісь дитячі травми, якісь ситуації, де було тобі болісно, якісь прийняті рішення, які зараз негативно впливають на твоє життя. Але ти не зазираєш глибше, не дивишся на минулі втілення, не дивишся на душу, взагалі, що душа думала, що вона відчувала, коли відділялася від джерела. Це дуже цікаве питання, і коли ти почнеш глибше зазирати в свою душу, вивчати це питання, згадувати, хто ти, чому ти вирішив втілитися саме зараз, які втілення були до цього, які уроки ти там не допройшов, можливо, якісь кармічні вузли не розв'язав, можливо, душа ще не вирішила якісь питання в минулих цивілізаціях, де вона також отримувала досвід. І от коли ти почнеш копати в різних містах, якщо ти будеш звертатися до різних спеціалістів, які ширше тобі будуть розповідати про твою душу, ти почнеш прокачувати себе. З кожним разом ти все більше і більше будеш згадувати, хто ти. І тим самим ти будеш згадувати свою силу, ти будеш її відчувати. І тобі буде легше передавати свої знання іншим. Ти станеш масштабнішим, ти станеш сильнішим, і ти будеш виконувати свою місію в легкості.